Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з флісом преміум. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька флісова кофта, розмір 5 XL. Наступна розмір 10 англійський. Розмір L, фірма New Look. 3XL. Фірма Topman, розмір XL. Гарненька кофта з зірочками під шию. Регата Гріта Удорс, розмір 20 англійський. Розмір 2XL. Розмір S. Розмір XL. XL. L. L. 18 англійський. Така пухнаста кофта гарненька. Розмір ML. XL. Ось така гарненька кофта. Коламбія, розмір 2XL. 16 англійський розмір. Велика кофта така one size. Просто гарнюня. Розмір XL, 2XL. XL. 3XL. Така величезна, гарненька кофта. Жилетка розмір 16 англійський. Ще пухнаста кофта розмір 18 англійський. Марк Спенсер. На блискавці. Пухнаста кофта гарненька. 3XL, ось така класна велика кофта. Котон 4XL. Фірма Primark, розмір XL. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.